Українська асоціація футболу.
Я думаю, я скажу відразу, що у нас зараз такий дуже хороший мікс між досвідченими гравцями і молоддю. Тому ми один одному допомагаємо, підштовхуємо один одного десь в якихось моментах. Я сподіваюся, що це нам дуже допоможе всім на цьому турнірі. Відразу можу сказати, що, дивлячись назад, розумієш, що на таких турнірах в тебе нема шансу допускати дуже багато помилок, тому що тут команди, які зібрані найкращі в Європі, найкращі гравці в Європі, вони відразу тебе будуть наказувати за це. Тому потрібно бути сфокусованим на своїй справі, показувати свою найкращу гру. І якщо в тебе є якийсь момент, його треба забивати, тому що потім в кінці, як зазвичай, є така фраза, захочеш вкусити свій лікоть, але не зможеш. Тому треба віддавати всього себе. Футбол між збірними, він зараз трошки вирівнявся. Дуже багато команд, які грають в хороший футбол. Так, ми не беремо топ-збірні, в яких там є гравці по 200-150 мільйонів, які роблять різницю в кожному матчі. Але всі інші, вони віддають всього себе за свою країну, за своїх вболівальників, і нам буде дуже складно грати зі всіма в нашій групі, тому треба показувати це все на футбольному полі і робити все, що від тебе потрібно. В першу чергу нам потрібно буде відштовхуватись від своєї гри, нам буде потрібно показати свою найкращу гру. Кожному з нас індивідуально та командно, це 100%. Слабких команд не буває на такому турнірі. Ми будемо відноситись до збірної Румунії так само, як і до інших збірних Словакії чи Бельгії, з величезною повагою. Тому всі розуміють, звичайно, що перша гра на таких турнірах дуже важлива, тому що це як буст психологічно та й фізично, тому сподіваюсь, в нас вийде досягти позитивного результату. Нам не потрібна подвійна якась мотивація, тому що всі ми розуміємо, в який ми час живемо, в найскладніший час для нашої країни. За нашими спинами дуже багато вболівальників, які дивляться не тільки по телевізорах, чи там на стадіоні, чи ще десь, а також і в окопах. Наші бійці, які, ризикуючи своїм життям, борючись за нашу свободу та незалежність, завдяки їм ми граємо сьогодні в футбол на цьому рівні за збірну, тому для нас кожного разу, коли ми одягаємо футболку з емблемою Україна, це подвійна, а то й втричі мотивація для нас. Всі ми розуміємо, скільки вболівальників буде спостерігати за нашою грою. Багато людей очікують від нас дуже хорошого результату. Я скажу відразу, що у нас хороша збірна, але я не люблю говорити багато речей. Може, десь в мене це погано виходить, але нам потрібно це все доводити на футбольному полі. Тому тиск є завжди, але зараз він, звичайно, трохи на вищому рівні. Я не можу зараз сказати про результат чи щось інше, але я дуже сподіваюся на те, що і впевнений в тому, що кожен з нас буде віддавати всього себе, і це буде видно кожному вболівальнику, який сидить на стадіоні чи спостерігає. Я скажу, що у нас дуже хороша збірна, дуже хороша команда, і у нас є все, щоб тільки розвиватися і рости, як індивідуально кожному з нас, так і командно. Тому я не бачу жодної проблеми в тому, чому ми не можемо досягати великих успіхів. Тому що наші люди цього заслуговують, і нам потрібно важко працювати, підготуватися якомога краще. І далі побачимо, що з цього вийде. Я завжди звик відповідати на це запитання, що я готовий допомогти своїй команді будь-де, де мене бачить головний тренер. Тому, дякуючи своїм тренерам, які в мене були в минулому, які багато чого мені дали і навчили мене якимось там речам, тому завдяки їм я почуваю себе комфортно на тій чи іншій позиції. Одному Богу буде видно, як далеко ми можемо зайти. Не хочеться забігати наперед, тому що потрібно йти, як то кажуть, step by step, і від кожної гри до іншої. Тому потенціал у цієї команди є, це 100%, якість є, досвід є, і поганий, і хороший. Тому цей такий мікс, я думаю, він нам допоможе всім.
Українська асоціація футболу.